Добрий день, любі мої першокласники! Запрошую вас на урок математики. Сьогодні ми з вами будемо порівнювати числа, розв'язуватимемо задачі на різницеве порівняння, складатимемо нерівності, а також порівнюватимемо іменовані числа. Клас готовий працювати? Додавати, віднімати, числа й вирази рівняти, вчасно руки піднімати, щоб задачі розв'язати. Готові? Тож починаємо. І починаємо ми з підготовчих вправ. Подивіться, будь ласка, та дайте відповідь, які числа утворюють перший десяток. Та полічимо від одного до десяти. А тепер скажіть, які числа утворюють другий десяток. Полічимо від одинадцяти до двадцяти. А у якому порядку ви лічили, дітки? У прямому чи у зворотньому? У прямому, правильно. А тепер полічіть у зворотньому порядку. У порядку спадання від двадцяти до одинадцяти. Назвіть, будь ласка, одноцифрові числа. Молодці. А які числа називають двоцифровими? Ті, що складаються з двох цифр. Правильно. Наведіть приклади. Так, і так далі. Аж до дев'яноста дев'яти. Пригадаємо тепер, які числа називають круглими. Та наведемо приклади.
Молодці. А які числа називають парними? Пригадуємо, ми лічили з вами парами рукавички, шкарпетки. дванадцять – це парне, чотирнадцять, шістнадцять – це парні числа другого десятку. А першого десятку два, чотири, шість, вісім, десять. Отже, пригадуємо, сьогодні на уроці будемо складати нерівності, розв'язуватимемо задачі на різницеве порівняння. І починаємо ми з вправи «Я більше тебе». Зазначити треба числа так, щоб стрілка йшла від більшого числа до меншого. Починаємо з числа шістнадцять. п'ятнадцять за стрілочкою, чотирнадцять, тринадцять, далі. Так, а можна було продовжити, продовжити дванадцять, але ми дивимося, стрілочка пішла вже не в той бік. Переходимо до другого м'ячика, до цієї фігури. одинадцять, рухаючись за стрілочкою, десять. Тепер уважно дивимось на стрілочки. Тут стрілочка йде і в цей бік, і в цей. Значить, число має бути більше і ніж десять, і ніж чотирнадцять. п'ятнадцять число. Перевірте, будь ласка, щоб, сидячи зараз, спинка ваша була рівною, лікті покладіть на стіл, ніжки поставте на підлогу, вільною рукою підтримуємо зошит, правильно тримаємо олівця і починаємо працювати з підручником, порівнюватимемо предмети. Сторінка сімдесят дев'ять. Що ми побачили зараз на малюночку? Це жолуді. Правильно. Треба порахувати, скільки жолудів на першому малюнку, потім на другому малюнку. Записати ці числа, між ними залишити вільну клітиночку для того, щоб порівняти, поставити знак більше або менше. Порахували? Перевіряємо. На першому малюночку дванадцять жолудів, На другому п'ятнадцять. Де ж більше? Звісно, на другому записуємо цю нерівність дванадцять менше п'ятнадцяти. Переходимо тепер до порівняння чисел. Треба порівняти числа п'ять і сім. Яке більше? Записуємо. п'ять менше семи. п'ятнадцять менше сімнадцяти. Пам'ятаєте, як ми порівнюємо числа другого десятку? Нам треба дивитись на кількість одиниць. Оскільки у першому, у першій нерівності ми записали п'ять менше семи, то і в другій, звісно ж, п'ять одиниць менше, ніж сімнадцять одиниць. Переходимо до другого стовпчику. Порівнюємо числа дев'ять та вісім. дев'ять більше восьми. І у другій нерівності дев'ятнадцять буде більше вісімнадцяти, тому що дев'ять одиниць більше, ніж вісім одиниць. Продовжуємо. Треба порівняти шість і три, більше шість. Ну, а у другій нерівності зовсім просто. Двоцифрове число завжди більше, ніж одноцифрове. Тепер порівняємо число та вираз. Для того, щоб порівняти число та вираз, треба спочатку знайти значення виразу. До двох додати три буде п'ять. Порівнюємо дев'ять і п'ять. Більше дев'ять. Ми вже знаємо, погляньте, що до двох додати три буде п'ять. Тому порівнюємо сімнадцять та п'ять. Двоцифрове число сімнадцять завжди більше, ніж одноцифрове. Ну, а тепер будемо складати нерівності. Завдання в підручнику таке. Із числами два, сім, десять, тринадцять, шістнадцять склади десять нерівностей, використовуючи знаки більше та менше. Ви можете порівнювати між собою будь-які з цих чисел. Поставте відео на паузу, виконайте завдання самостійно, а потім перевірте.
Тепер розв'язуватимемо задачі. Ці задачі, нагадую вам, називаються на різницеве порівняння. Треба порівняти, наскільки більше чи менше. Маємо двох хлопчиків. А цей хлопчик розв'язує задачу. Думає, бачите, як напружено думає. Хлопчиків звати Миколка, йому вісім років, та Макар, йому сім років. Запитання в задачі таке. На скільки років Макар молодший від Миколки? Тобто менший за віком. Пригадуємо правило. Щоб порівняти два числа, продовжуйте, треба від більшого відняти менше. Більше число вісім, менше сім. Віднімаємо. Відповідь: Макар на один рік молодший. Записуємо розв'язання в зошити. Наступне завдання. Треба виміряти довжину кожної смужки та дати відповідь на питання, на скільки сантиметрів жовта смужка довша за червону. Вимірюємо. Червона смужка довжиною п'ять сантиметрів, жовта, дивимося на лінію пунктирну, вісім сантиметрів. Знову ж таки пригадуємо правило. Щоб порівняти два числа, треба від більшого відняти менше. вісім сантиметрів відняти п'ять сантиметрів дорівнює три сантиметри. Запишіть, будь ласка, цей приклад та накресліть відрізки довжиною п'ять сантиметрів та вісім сантиметрів. Тепер, якщо пальчики втомились, розкажіть наш віршик та виконайте пальчикову гімнастику. Продовжуємо працювати в нашому додатковому зошиті. Будемо порівнювати іменовані числа. Подивіться, у нас тут є і кілограми, одиниця вимірювання маси, і літри, одиниця вимірювання місткості, і сантиметри, одиниця вимірювання довжини.
А чи можна між собою вимірювати різні одиниці? Ні. Запам'ятовуємо, не можна. Поставте відео на паузу та виконайте порівняння. Потім зможете його перевірити. Продовжуємо порівняння. Ой, вибачте, продовжуємо працювати з іменованими числами. Будемо з вами додавати та віднімати разом. Отже, від семи літрів відняти п'ять літрів буде два літри. До трьох літрів додати шість літрів буде дев'ять літрів. Не забуваємо записувати одиниці вимірювання. До двох сантиметрів додати вісім сантиметрів буде десять сантиметрів. Коли записуєте одиниці вимірювання, робіть їх трішки меншими за цифри, щоб вони з ними не зливалися. Продовжуємо. Від десяти кілограмів відняти чотири кілограми. десять мінус чотири буде шість. До п'яти кілограмів додаємо два кілограми. До п'яти додати два буде сім. Від десяти сантиметрів віднімаємо сім сантиметрів. Від десяти відняти сім буде три сантиметри. Ну а тепер логічне завдання. Який многокутник можна скласти з кожної групи відрізків? Та складіть їх або з лічильних паличків, або із сірників. А потім перевірте себе. Отже, дивимось на першу групу паличок. Їх всього три. Яку фігуру можемо скласти? Трикутник. Наступна група один, два, три, чотири, п'ять. Можемо скласти п'ятикутник, складаємо. Наступна група один, два, три, чотири, п'ять, шість. Значить, можемо скласти шестикутник. Складіть його, будь ласка. Далі практична робота. Що ми бачимо? Бачимо олівці. Зробіть, будь, будь ласка, з олівців моделі будь-якого трикутника та чотирикутника.
Ось можемо скласти такий трикутник і отакий квадрат, якщо олівці будуть всі одно, однієї довжини. Наступне завдання інтерактивне. В ньому теж треба буде порівнювати. Щоб його виконати, треба перейти за посиланням під темою уроку. Ну а зараз вправа «Чарівний кубик». Кубик, діти, непростий, незвичайний, чарівний. Він знання перевіряє, працювати допомагає. Оберіть, будь ласка, колір грані. Жовтий, якщо було просто, червоний, якщо довелось докласти зусиль, і синій, якщо на уроці нічого самостійно не вдалося зробити. Та напишіть мені колір у коментарях. Ну а зараз починаємо разом фізкульт-хвилинку. Ну що ж, продовжуйте. Потім готуйтеся до наступного уроку, це буде урок англійської мови, а потім ми з вами зустрінемось. Дякую за увагу!